З останнього відео пройшло скільки? Місяці два, напевно. Все не було часу і натхнення, <laughs> напевно, більше, зробити нове відео. А в останньому відео про будиночок ми зупинились на тому, що нам зробили чистовий ремонт, пофарбували стіни, вклали підлогу, плитку поклали. І тепер я запрошую вас переглянути архівні відео. Насправді в них не буде багато смислової нагрузки, але просто хочеться поділитись, бо там були і дуже красиві кадри, були зимові кадри, коли замерзла річка. Зробила собі такий невеличкий каток. <laughs> Це, знаєте, коли купа справ, але ти просто підмітаєш річку. Зараз ми з вами подивимось, що ми робили з осені до весни, бо сьогодні вже березень. На вулиці співають пташечки і, якщо чесно, вже було дуже тепло в деякі дні, але сьогодні сильний вітер і досить прохолодно. Але повернулись лелеки. <laughs> Бачите, в мене зеленушечки. Я зараз йду сажати, а ви подивіться, будь ласка, що відбувалось ці скільки, півроку. І зустрінемось з вами в кінці відео. Почнемо з листопада. Нам переорали ділянку в місцях, де плануємо якийсь газон. Однією з причин для орання був хрін. Цікаво, чи вдалося нам його вивезти. І почали саджати дерева. Закупівлею займались батьки чоловіка, і я відповідала тільки за саджання. Привезли ось такі великі верби, і чоловіки їх посадили. Потім за справу взялась я. І насадила 11 штук деренкоуза, платану 7 штук, 2 тюльпанових дерева, 6 альбіцій. Цікаво, що з них вийде. І це все у нас іде за планом. Плану я намагалась дотримуватись максимально, наскільки це було можливо. Тому натягувала мотузку, відміряла всі відстані. Це я саджаю кипарисовик і поставила ще навколо нього сітку, бо поки немає паркану, то до нас бігають сусідські пси і обсикають все навколо. А ось це вже не запланований міскантус. І взагалі пускати мене в садові – велика помилка. Насправді він є на плані в клумбах, але поки садила його так, щоб було чому зачепитись оку з вікна кухні. І я дико вибачаюсь, але це 17 листопада. Ще були такі теплі дні. Ще між міскантусом посадили якісь декоративні злаки, але зараз не можу згадати, що то за кущики. Ну і раз вже почали за садівництво, то розкажу, що в цьому селі живуть бабушка і дідушка, і в них на ділянці тато чоловіка колись проростив з шишки ялинку, ну і виростив її. І тепер вона росте у нас на ділянці, така красуня. І взагалі я не уявляю, як з шишки таке могло статись.
Далі у нас була перша ночівля не на бетонній стяжці в будинку, а вже на матрасі на ламінаті. Сподіваюся, що це вже були дві найгірші ночі в будиночку, і що більше поганих ночей там не буде. А найгірша, бо в будиночок пробрались миші, і вони жили між стінами, бо у нас ще не було дверних проємів. І тут я думала, що собачка просто чує чоловіка в сусідній кімнаті, і мені було весело. <laughs> Але вже вночі ми зрозуміємо, що то були миші, і вона їх просто чула поміж стін. Вдалося впіймати 3 миші, і більше їх не було. Сподіваюся, і не буде. Здається, що ніяк, окрім відкритих дверей, вони не можуть потрапити в будинок, тому треба бути обачними. І якщо у вас є перевірені діючі способи по відлякуванню мишей, поділіться, будь ласка, в коментарях. Роботи всередині будиночку у нас продовжувались. Я почала шукати міжкімнатні двері, і у мене був ось такий референс, але готових варіантів не було. В якихось магазинах типу Папа Карло теж нічого не знайшлось. Тому я згадала, що в мене був номер столяра. На жаль, овальне скло флуц не вдалося втілити в життя, але й прямокутне мене влаштувало. І ціна вийшла плюс-мінус як у Папа Карло, тільки там було щось суперпросте, а тут дерев'яні двері зі склом. Потім почала розмічати меблі. Якщо чесно, то ще й досі не визначилася з розташуванням стола. А ось диван був першим, кого ми придбали з меблів, бо просто втомились тягати з собою з Києва матрас. Мені дуже сподобався колір і матеріал, і радію, що це вже був готовий диван, який ми просто придбали в Епіцентрі. Тут трохи розпаковки. Виявилося, що одна ніжка розламана, але чоловік її скріпив. І мені здається, що цей диван класно мечиться з плиточкою і з собачкою. Невеличка ремарочка. Поставте, будь ласка, лайк. От собачка така вам миленька. <laughs> Це просуває український Ютуб. Наступним етапом був вибір матеріалу для кухні. Я мала ось такі референси і навіть влаштувала голосування у себе в Інстаграм. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати такі події і приймати участь в голосуваннях. Я просто одуван, що таке.
Це в мене стиль такий. Коротше, були... Що були? Я забула це слово. Ти мене збив. Дилемма. Не жизнь, а сплошная дилемма. Ну, Катя так співала, що таке? Переді мною стояв вибір в кольорі фасадів. Отакі фасади в нас були. Ось ці два мої фаворити, але більшість людей проголосувала за цей оливковий. А ці мені просто вже не подобаються вообще. Да. Концепція помінялась. Мені здається, має бути дуже красиво. Бо фасади будуть білі, а всередину ми поставимо якийсь яскравий, ну, яскравий, просто якийсь інший колір. Діма пропонує рожевий, а я, напевно, за цей або за цей. Ну, цей взагалі навіть підходить під колір затірочки, але цей підходить під колір затірочки
Ось цього столика. <laughs> Маєш якісь такі дрібнички співпадати?
Вот. Я думаю, буде красиво. Що, звісно, так воно гарно виглядає. Ну, але ні, це вже зайве. Буде просто біла, яскрава, ну, в смислі яскрава, що вона світла кухня. За цей період чоловік встиг зробити все світло ззовні будинку, всі вмикачі і розетки всередині. І ми почали робити плінтуса. Брали з поліуретанового матеріалу, бо він вологостійкий. Єдине, що мені не подобається, що його треба фарбувати, хоча він вже і так білий, і треба мати справу з клеєм типу силікона. Потім всі руки <laughs> і все навколо в ньому.
На монтажі плінтусів стикнулась з таким невеликим, не знаю, наскільки великі, невеликі проблеми. Зараз покажу. Получається, в нас ламінат отут от Так от гуляю щас. Тому зараз будемо класти. <laughs> Я не зі смітника забрала такі плити, напевно, з ракушняка. Я це зараз підготувала сміттєві пакети, бо плити лежали на вулиці. І покладемо, вони важкі, щоб трошки притиснути ламінат, щоб можна було клеїти плінтус. Думаю, що негативних коментарів і коментарів ви взагалі не розбираєтеся, що ви робите, буде більшість. Але в нас в цьому місці ламінат не поміщався, бо тут стик з плиткою, і з тієї сторони там теж стик з плиткою, і йому нема куди розходитись. Ми вчора підняли цю останню ламінатіну і зрізали клей, який виліз з-під підкладки і додавав висоти ламінату. Підшліфували її, що вона вже майже нормально лягає в рівень з плиткою. Але воно все одно трошки припіднімається. Коротше, ми <laughs> вирішили зрізати цю підкладку.
Ну, ти ж теж, ну зрізати, це підрізати, це сантиметр.
Ну, зрізати сантиметр, в смысле, там сантиметр взагалі нема підкладки між бетоном, ну, між стяжкою і ламінатом. І вирішили туди захерячити купу клею і приклеїти ламінат. Так, Діма мене критикує за слово захерячити, поэтому ми туди намазали багато, Діма туди намазав багато клея. Неважно, я думаю, що воно склеїться все добре і під вагою моїх плит, які я притащила зі смітника, цими руцями забрала, воно має приклеїтись і бути рівно. Там все одно є зазор, куди дихати, типу, ламінату між... Коротше, має бути все хорошо. А я зараз буду готувати їсти. У мене тут газова горілочка, водичка. Подрубаємо.
Газова горілочка з урахуванням того, що плита тут вже місяці два, мабуть, лежить у сусідній кімнаті.
<laughs> Ну, вона ж лежить в сусідній кімнаті.
Сестра, що ти свій нож поклав? Блін.
Це ми уїхали і приїхали обратно.
Ми тільки приїхали в село і розвантажили речі з машини. І зараз будемо копати. А на годиннику 18:05. Там захід сонця. Ох, красиво. Будемо копати, бо завтра, післязавтра будуть морози. <clears throat> А привезли сакури. Без кома, без горшочка, нічого. Коротше, їх просто копнули. Тепер треба хоча б в одну ямку їх всіх поселити.
Нормально?
Тут я збирала тумбу з юску.
Бо хочеться, щоб гостям було комфортно і було куди покласти речі. Бо валізи влізуть в основну шафу, а якісь основні речі можна буде покласти в цю невелику. І якщо, наприклад, в будинку зупиниться четверо людей, я вважаю, що це буде зручно. Дуже сильно подобається ротанг на дверцятах, але все ще думаю на рахунок столу у вітальню, бо хотіла дерев'яний, але переживаю, чи не забагато дерева буде в одному просторі і, скоріш за все, різних відтінків.
Доброго ранку. Ми сьогодні прокинулись десь в 6:30.
Вночі вирубилась електрика. В щитку просто вимкнувся. Знову щось виключилось. Не понімаю. Коротше, прикинулась трошки прохолодно, 18 градусів в будинку. Це, виходить, що цілу ніч він не опалювався. А сьогодні зранку до нас вже припливали уточки. От прям тут їх було трошки, і потім ще прямо сюди припливали. І чайки постійно літають. Сьогодні була вночі мінусова температура, так що трошки тут у нас на терасі все в інії, все блищить. А тут я забрала свої рослинки. Тут в мене ранункулюсики вже деякі прокинулись. Але деякі насправді от, покрились пліснявою. Вдома вони стоять в такій, типу, тепличці маленькій. Подивимося, як їм буде тут. Бо тепличку з собою було вже нема куди везти. А це цинії із Country Flower Farm. Цинії і календула. Календулі щось не дуже подобається. А цинії я вже думаю пересаджувати в окремі такі горщики. Тут айстри. Ні, жоржини такі маленькі. Однорічні жоржини і мак. Мак щось вилупився і сидить, <laughs> але подивимось взагалі. І там в мене... Боже, а хто це? Це фрезія. Тут одна фрезія і друга. Всі інші поки не хочуть вилуплюватись. Я б на їх місці вилуплювалася і дивилась би на цей вид.
В наступному випуску покажу, які роботи відбувались на ділянці, що садила, і буде трохи балачок. Дуже вам дякую, що додивились. Ставте лайк, це просуває український YouTube.